Доброго дня. Дуже багато отримую запитань щодо формування повноцінних китиць на помідорах. І дуже багато запитань щодо якості запилення, щодо якості плодоутворення, чого в китиці, починаючи від четвертої, п'ята, шоста, чого вона зав'язує не так багато плодів або не зав'язує взагалі, чого обсипаються квіточки. І зараз трошки розкажу про дану ситуацію і чого це відбувається. Одна із основних причин – це дисбаланс рослини. Ми висадили рослину, починається вже цвітіння, працюємо на плодоутворення, в нас зав'язується перша, друга, третя і четверта китиця. І в цей період, починаючи з четвертої китиці, ми бачимо вже таке досить суттєве завантаження плодами. І рослині вже важкувато працювати на ріст і на налив плодів. От на прикладі цієї рослини, бачите, яка перша китиця, ну, дуже багато плодів, тут більше 10 плодів зав'язаних, сформованих, на другій китиці десь порядка 5-6 плодів. Тут і третя китиця вже 4-5 з'явилися, зав'язалися. І далі ми бачимо трохи вже пробіли. Тобто перша, друга, третя, четверта ще є в нас зав'язування, а от вже п'ята китиця, вона дуже суттєво постраждала і плодоутворення не буде. В чому дисбаланс? Іде завантаження, і після четвертої китиці, незважаючи, в принципі, на гібриди, на різновид гібридів, да, там високорослі або середньорослі гібриди, треба звернути увагу на баланс рослини. Ще раз хочу нагадати, що рослина стабільно має мати під квітучою китицею ну, діапазон 10-12 мм під цвітучою китицею. Це говорить про стабільний приріст і гарний баланс рослини. Коли рослина буде в гарному балансі, буде формуватися, виходити сильна китиця, на ній буде достатня кількість квіток, які будуть далі формувати плоди. Якщо цей баланс тіряється і верхівка стає тонкою і під квітучою китицею вже буде в нас менше 10 мм, а інколи це може бути 5-6, в такому випадку китиця стає вже вона неякісна і формування гарного зав'язування не буде. Звертаю увагу, що якраз в цей період після цвітіння четвертої китиці на початок цвітіння п'ятої китиці треба збалансувати азот, калій. Також можна додати, додатково зробити декілька позакореневих підживок. Хто використовує комплексні добрива, перейти просто на рівну формулу або зробити комбінування. Наприклад, кальциніт, формула 20 або 18, між ними можна додавати 3-11-38, а також додати декілька обробок за тиждень, зробити позакореневих. Тим самим ви підтримаєте рослину, стабілізуєте баланс і надалі будете отримувати гарні повноцінні китиці і не буде пробілу у вас в формуванні врожаю. Оглядайте свої рослини, тримайте баланс, підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайки.